Чи працюватимуть цього року аграрні підприємства на звільненій частині Херсонщини? І що для цього потрібно? В якому стані перебувають фермерські господарства на окупованій території області? Наскільки подальші бойові дії і окупація земель на півдні вплинуть на забезпечення продовольством України цього року? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитеся нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Через масштабне військове вторгнення Росії посівні площі в Україні зменшилися на 25%. Про це 27 січня розповів перший заступник міністра аграрної політики і продовольства Тарас Висоцький на засіданні антикризового штабу правління Української спілки промисловців і підприємців. За його словами, загалом очікувана посівна площа усіх категорій господарств на підконтрольній території України під урожай 2023 року має скласти більше ніж 21 мільйон гектарів, що майже на 7 мільйонів гектарів менше від показника 2021 року. Тарас Висоцький зазначив, що після деокупації знадобиться багато часу на розмінування та очищення територій. Те, що залишають окупанти, потребують як мінімум кількох місяців, а то й до року часу для повернення до виробництва. За словами посадовця, вже зараз можна спрогнозувати зменшення внесення насіння і добрив до 50% від науково обґрунтованих норм через здорожчання. Натомість використання дешевших технологій провокує зменшення об'ємів виробництва. Крім того, цього року для аграріїв ключовою проблемою залишається дорога логістика і енергетична криза. Втім, складнощі, з якими стикаються аграрії, не вплинуть на продовольчу безпеку України. Про це 11 січня перший заступник міністра розповів у телемарафоні.
Фактично, ми історично споживаємо порівняно незначну частку, 25-30% від того, що вирощуємо. Тому це якось критично на продовольчій безпеці внутрішній не вплине. По озимій пшениці вона вже посіяна і посіяно достатньо, навіть в два рази більше потрібно для внутрішнього споживання. А якщо ми говоримо про кукурудзу ту ж саму, то її споживання внутрішнє незначне. Ці 7-8 мільйонів тонн можна зібрати порівняно з невеликою кількістю посівних площ. Тому це вплине на об'єми експорту але суттєво не вплине на внутрішню продовольчу безпеку.
А тим часом на деокупованій частині Херсонщини 60 тисяч гектарів території залишаються замінованими. Про це 20 січня в ефірі телемарафону заявив керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, у першу чергу розміновують логістичні шляхи, потім перейдуть до агросектору.
Дуже щільна замінованість сам області, і як от відходили, вони мінували все, і перш за все тут нам потрібно зараз хоча б логістичні шляхи розмінувати, потім вже переходити до агросектору. І тому ми дуже просимо постійно людей не ходити там, де ще не проводилось розмінування, також не ходити на свої ділянки і по лісосмугам. Це дуже небезпечно.
Також Олександр Толоконніков наголосив, що сільгоспвиробникам не варто звертатися за послугами з розмінування до компаній, які не мають ліцензії, оскільки це не гарантує безпеку. Речник повідомив, що обласна військова адміністрація співпрацює з міжнародними організаціями з надання спецтехніки для розмінування Херсонської області. Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький у коментарі новинам Приазов'я розповів, що більшість сільськогосподарських підприємств у громаді пошкоджені, а поля заміновані. Тому посівна кампанія цього року під загрозою.
Або забруднені металом, або заміновані, або наявні нерозірвані боєприпаси. Заключений меморандум спільно з Зеленодольською територіальною громадою про спільне використання машини для розмінування, які нам ну, не то що пообіцяли, але є перспектива отримання спеціальної машини для розмінування від швейцарського його посольства. Відповідно, якщо ми її отримаємо, то це набагато пришвидшить розмінування. Якщо не отримаємо, то посівна під великою загрозою. Це при тому, що у нас громада на лінії фронту 7 кілометрів до лівого берега, де знаходяться окупанти. Відповідно, посівна на прибережній смузі взагалі буде неможлива.
Утім, на території громади є поля, які аграрії використовують.
Село Нововоскресенське, яке знаходиться в степу у нас, це степова частина громади, і відповідно там є деякі поля, які вже засіяні озимою і які При сприятливих умовах і відсутності активних бойових дій будуть зібрані, але це відсоток дуже невеликий.
Також у галузі є кадрова проблема, розповідає Андрій Селецький. Крім того, не вистачає техніки.
Ну, в нас і роботи першопочатково немає. І, відповідно, і також йде процес мобілізації, війна в державі і втрати на фронті потребують поновлення особового складу. Тому так, звісно, чоловіки уходять на фронт. Зараз всі повністю закрились підприємства, бо в них немає нічим працювати, ніяк, ніде працювати, бо техніка, яка була в окупації, або знищена, або вкрадена, а техніка, яка не була в окупації, вивезена, тому що вона знаходиться в прифронтовій зоні. Зараз аграрні підприємства всі законсервовані, проводять зараз облік втрат, вони пишуть зараз нам заяви на розмінування, пишуть заяви в поліцію на вкрадене майно і пошкоджене. Тому зараз всі закриті.
Схожа ситуація і у Високопільській громаді. Її очільниця Ганна Шостак-Кучмяк розповіла нам, що там намагаються якнайшвидше перейти до розмінування земель.
Ми сільгоспгромада. Наша економіка в громаді, вона була поставлена на землі. Усі податки надходили від землі. Бюджет формувався із податків, які надходили від землі. А зараз неможливо обробляти цю землю, бо теж вона вся напічкана вибухонебезпечними речовинами. Тому працюємо над тим, щоб якнайшвидше теж розмінувати поля, щоб аграрії вийшли в поле. Це і робочі місця, це економіка, це врожаї. Бо всі відчули, що таке Херсонщина в цьому році не дала врожаїв. Люди нашої громади, є в них велика жага обробляти ту землю, на якій ми виросли, яку обробляли, і земля до неї повертаються ті, хто її любить, хто працював на цій землі, і люди потихеньку повертаються. Я думаю, що на весну взагалі буде бум повернення, буде масове людей, люди готові жити геть і в пристосованих якихось приміщеннях, але щоб відбудовуватися і якнайскоріше обробляти землю.
Начальниця Великоолександрівської селищної військової адміністрації Наталія Корнієнко у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що у цій громаді обстеження на вибухонебезпечні предмети потребує не менше 95% полів.
На сьогодні йде розмінування по лініях, там, де йде ремонт критичної інфраструктури. На жаль, поки нема мови про розмінування лісонасаджень, полів. На сьогодні, так як ми сільськогосподарський регіон, на сьогодні лише у нас в громаді 78 тисяч гектар потребують все ж таки обстеження. І є такі дуже, там, де дійсно потрібно розмінування, а там, де Все ж таки, знаєте, дуже багато полів там, де стирчать оті хвости ракет, хвости мін є ще багато, то дійсно хотілося б, щоб цей процес був швидший. Ну, на сьогодні я знаю, що обласна військова адміністрація Херсонська працює над тим, щоб залучення різних грантів саме на розмінування сільгоспугідь, для того, щоб наші фермерські господарства, одноосібники і крупні сільгоспвиробники дійсно хоч би встигли хоч щось посіяти. Бо це, будемо казати, і заробітна плата, і орендна плата, і це дохід нашого населення.
Фермер одного з аграрних підприємств Великоолександрівки Сергій Косюк розповів, що на цей момент вдалося обстежити 2000 гектарів з 3100, які оброблялися працівниками до повномасштабного вторгнення.
На жаль, наше господарство було в окупації з 10 березня по 4 листопада. Жорсткі обстріли. Так склалося, що землі нашого господарства розташовані на обох берегах річки Інгулець. На протязі 8 місяців саме Інгулець був лінією фронту, тому обстріли були як і з нашої сторони, так і зі сторони рашистів. Тому всі землі, на жаль, на даний момент в такому стані, що практично обробляти їх немає ніякої можливості. Потрібно термінове розмінування. Крім того, знищено всі промислові, скажімо так, приміщення, знищена свиноферма, знищені бокси для зберігання техніки, знищено практично вся інфраструктура, яка дозволяла займатися переробкою сільгоспродукції, підготовкою насіння і таке інше.
На сьогодні повернулися лише 15% працівників підприємства, каже чоловік.
І сьогодні ще дуже велике питання – це кадри. Тих механізаторів, які на сьогоднішній день ще можуть працювати, на жаль, їх в будь-який момент можуть забрати на службу ВСУ. Ви знаєте, що проводиться призив. І, на жаль, бронювати тоді, коли ми були не звільнені, ми не могли. А зараз дуже помінялася система бронювання працівників. На жаль, ми теж не зможемо в цю систему вклинитись, тому що всі параметри, які закладені в механізм бронювання на сьогоднішній день, не враховують те, що ми були 8 місяців під окупацією і просто не могли працювати, не могли виплачувати нормальну заробітну плату. І ми не можемо подати Розмір заробітної плати середньої вищий, ніж в 2021 році, коли все стандартно і ритмічно працювало.
Крім того, фермер розповів, що підприємству складно отримати кредитне фінансування.
Ми знаходимося в червоній зоні, а банки, на жаль, не хочуть співпрацювати з ризиковими підприємствами, з тими, що були деокуповані, але, на жаль, на зараз не розміновані. Їх не цікавить ні застава, ні, скажімо так, те, яким ми способом повернемо кошти. Вони вимагають жорстких гарантій на сьогоднішній день, які ми дати, на жаль, не можемо.
А тим часом фермери з окупованих територій Херсонщини, які перереєстрували свої підприємства за російським законодавством, скаржаться на відсутність допомоги від окупантів. Про це повідомляє видання IPC Херсон із посиланням на створені окупантами пабліки. Зокрема, в інтерв'ю підконтрольному Росії телеканалу «Таврія» один із місцевих підприємців розповідає, що йому складно планувати господарську діяльність і ось чому.
Спрогнозировать, что будет, спрогнозировать уровень зарплат, как с людьми рассчитываться. Людей очень мало, многие поуезжали, многие не хотят работать. У меня часть овощной продукции осталась в поле, я не смог убрать. Просто-напросто не было людей, которые могли работать. И она осталась морозом, погибла. Все. Сейчас она востребована, но она осталась в поле. И проблемы есть.
Водночас стало відомо, що російські окупанти призначили так званим міністром сільського господарства захопленої частини Херсонщини депутата Херсонської обласної ради від ОПЗЖ Едуарда Репілевського. У документах, що опублікували у російських медіа, йдеться про створення так званої міжвідомчої комісії з регулювання перевезення сільгоспродукції, головою якої має стати саме Репілевський, якого називають міністром. Нагадаємо, що попереднім так званим міністром був колишній народний депутат України від партії «Слуга народу» Олексій Ковальов, який загинув у серпні минулого року. Також зазначимо, що Херсонська обласна прокуратура у серпні минулого року повідомила Репілевському про підозру у колабораційній діяльності. Ми спробували дізнатися, якою є ситуація в аграрному секторі на окупованій частині Херсонщини. Начальник Чулаківської сільської військової адміністрації Скадовського району Олександр Мусієнко розповів, якою була галузь у громаді до початку повномасштабного вторгнення.
Наша громада Чулаківська, моя громада, досить була розвинена сільськогосподарсько в напрямку, тому що більшість земель є поливними, і на території громади було досить такі крупні фермерські господарства, які працювали і вирощували продукцію не лише для потреб України, а і велика частина її відправлялася за кордон. Такими локомотивами <clears throat> найбільших фермерських господарств, які були на території громади, це фермерське господарство «Аделаїда», яке відоме у всій Україні своїми вирощуванням картоплі, саме сім'яної картоплі, і вирощуванням великої кількості картоплі чіпсової, забезпечуючи на той час найбільші заводи і Лейс, і Люкс в Україні своєю картоплею.
Більшість підприємств, незважаючи на тиск із боку окупантів, продовжили працювати у 2022 році, каже Олександр Мусієнко. Втім, зараз ситуація є складною.
Частина фермерів виїхали з території громади і фактично, можна сказати, призупинили свою таку діяльність тимчасово, сподіваємося на швидке звільнення і відновлення роботи, але на даний час керівниками цих фермерських господарств була дана команда розібрати техніку по запчастинах з тією метою, щоб нею не заволоділи або ж колаборанти, або військові Російської Федерації. Частина фермерських господарств і керівників залишилася. На них, наскільки я знаю, там чинився великий тиск, як і на всіх звичайних людей, які залишаються на тимчасово окупованій території, підприємців, по перереєстрації своїх господарств за російським законодавством, скажімо так. Наскільки я володію інформацією, частина людей це зробила, на превеликий жаль, тому що, звісно, висновки всі будуть робити вже наші правоохоронні органи після деокупації територій.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Очільник Чулаківської адміністрації додав, що більшість земель у громаді навряд чи будуть засіяні до деокупації.
В прикладі найбільшого підприємства, то вже згаданої мною Аделаїди, ось в їхньому розпорядженні на території громади було десь близько 4 тисяч гектар землі. Це орендованої землі, яку вони орендували у пайовиків. З керівником господарства, маючи розмову, я знаю, що в цьому році, в 22-му році, під час осінньо-польових робіт, вони засіяли всього-навсього 300 гектарів землі пшеницею, і то, як він сказав, це так, на всякий випадок. Вся інша земля стоїть не оброблена і обробляється, принаймні, поки не буде Наша територія деокупована, наша громада деокупована, не планується. Що стосується за інших, ну я також впевнений, що всі землі, ну, приблизно десь отакому відсотки будуть оброблятися.
Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук зазначив, що аграрії з деокупованих територій потребують пільгової системи кредитування.
Також ми говоримо про можливість надання на пільгових умовах системи кредитування для товаровиробників, а теж з тим звільнених територій, тому що ми розуміємо, наскільки їм важко в цих умовах входити навіть в якусь кампанію. Тому, власне, зараз щодо цього пропрацьовуються моменти із профільним міністерством, і, наголошую, із профільним комітетом Верховної Ради України. І є на сьогоднішній день непогані сигнали від наших міжнародних партнерів, світових там інституцій фінансових, які готові надавати кредитування для аграрного сектору України. Ну, тоді сподіватимемося, що ці кошти будуть значно більшими, ніж у 2022 році.
Важливо, аби аграрна діяльність на окупованих територіях не розцінювалася як така, що сприяє загарбникам, каже експерт.
Звичайно, фермери лишилися, і в цьому контексті дуже важливо нам, знову ж таки, давати їм теж сигнали з боку неокупованої України, цілісної України про те, що ми про них не забуваємо і підтримуємо. І дуже важливо, ми зараз опираємося на те, що був прийнятий закон, який дає можливість невизнання роботи господарської аграрної роботи на окупованих територіях як такої, що сприяла посібництву загарбникам. Там є ряд професій, які туди підпадають за кведами, і це був би додатковий сигнал людям триматися, людям підтримувати економіку в контексті своїх хоча б сіл, зберігати людей, платити їм якісь кошти, щоб їм було за що існувати.
Денис Марчук зазначив, що за 22 рік російські окупанти вивезли з окупованих територій аграрної продукції більше ніж на 1 мільярд доларів. Але, незважаючи на складнощі, з якими стикаються аграрії, Україна буде забезпечена продукцією і цього року.
Ми аграрна країна, ми вирощуємо, завжди вирощуємо значно більше, ніж споживаємо. І коли зараз лунають там російські наративи про те, що Україна продала все збіжжя і їм не буде за що харчуватися, нагадаємо, що на початку війни вони теж казали, що має Київ капітулювати, тому що буде голод в країні, і люди всі згадають там 33-й рік, там, чи 21-й рік, чи 47-й рік, і вам негайно потрібно здаватися. А це дійсно відобразиться на наших експортних потенціалах, тобто ми як держава дійсно недоотримуємо експортної валютної виручки, ну і, звісно, країни, куди ми експортуємо, не будуть мати можливості вчасно отримати продукцію. Тому ми і звертаємось сьогодні до наших міжнародних партнерів, аби уникнути ситуації, коли Поля будуть не засіяні, підтримати в цей важкий період часу людей з деокупованих територій.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.